Я так розумію, що тоді ніякого насильства, биття скла, знищення майна не буде.
Інша наша вимога, вона все одно залишається тому, хто буде за прокурора, яка буде ситуація. Прокуратура області на час, поки в Києві не вирішиться ситуація, повинна припинити свою роботу, щоб унеможливити тиск з боку прокуратури на Закарпатті. Ми будемо постійно провіряти. Якщо тут будуть, тоді ми будемо змушені брати під контроль це приміщення.
Ну, керівники прокуратури області тут будуть ходити там 10, 10, 12, да.
Будуть. Ну, є керівник, є заступник, вони можуть тут бути.
Тобто, да.
Ми будемо провіряти кілька разів на день, інакше ми будемо брати під контроль приміщення.
Ну, мабуть.
Наші не
Якщо хочеш, видай фотик, ради Бога.
Кому?
Давай пару фото.
Віталій, ну що? Вітя, бачиш, як воно, да?
Що?
Ну добре, скажіть.